Світлини, документи та газети, а також окремі предмети побуту. Усі ці експонати датовані 18-19 роками минулого століття, періодом визвольної боротьби. В день чергової 93-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки одноіменна новостворена громадська організація «ЗУНР» презентувала історичну виставку. Вона ілюструє практично всі аспекти діяльності недовговічної держави.
Ці експонати цінні тим, що це все оригінали, які досі не були відомі широкому загалу. І вони осідали всі в приватних колекціях, ніколи нікому не показувалися, ну, тільки обмеженому колу людей.
У фондах музею зберігаються лише крихти тих численних надбань історії, які вже вважаються скарбами. Усі інші в руках приватних колекціонерів. Щоправда, не всі вони, каже Володимир Ревчук, охоче погоджуються на співпрацю. Серед активних збирачів старовини, чиї раритети прикрашають різноманітні виставки по всій країні, Роман Білик. З його особистих фондів керамічна плитка та вишиваний рушник з гербом ЗУНРу і тогочасною символікою, а також численні документи, створені у Снятині.
Це і про стан облоги, і про стан мобілізації, про звернення повітового комісара до населення краю про надання допомоги у вигляді одностроїв. Ну і, звичайно, особливе місце, як на мене, сфрагістичні матеріали, це кокарди того часу, українського січового стрілецтва, а також періоду Української Народної Республіки.
Приватні експонати доповнюють ті, котрі зберігаються у фондах музею визвольної боротьби. Виставка триватиме до 18 листопада.